Цього разу замість розлогого вступу хочу привітати усіх дівчат. Канал Ланет PLAY вітає усіх глядачок зі святом 8 березня. Творіть, самореалізовуйтесь та не забувайте задротити у ігри. Ну а у нашій традиційній інфодозі ти дізнаєшся, чому бути стрімером тяжкий хрест та як захиститись від бандитської кулі. Ну і ще ми покажемо тобі таке, що надовго позбавить тебе сну. Погнали! А для розігріву ось тобі інфа з просторів магазину дядечка Гейба. Pubg втратив лідерство і зіпхнув його з трону, хто би міг подумати, Dota 2. За даними Steam Charts, у лютому піковий онлайн у Dota 2 досяг 964 921 гравця, а у Battlegrounds 931 754 геймера. Це перший спалах активності у Дотці з травня 2017 року. Скоріш за все, такому зсуву популярності посприяв мод Dota Auto Chess. Ну і звичайно ж, як же без свіженької Apex Legends, у чий табір переметнулась добряча частина гравців pubg. Да ж ваша відданість бренду, юзери невдячні. Минулого разу я тобі розповідала про скандал, пов'язаний із китайським правительством та Вінні-Пухом. Якщо ти забув, то швиденько переглянь те відео, я залишила тобі посилання у описі під відео. Так от, ненависть переслідує цього жовтого ведмедика усіма неосяжними просторами Піднебесної. Китайських геймерів почали банити у Overwatch лише за згадку сакрального слова Вінні-Пух у чаті. Схоже, що у Волан-де-Морта з'явився сильний конкурент за нік той, кого не можна називати. Ну і продовжуємо тему покарань. Anthem йде по стопам Fallout 76 із наступним чек-лістом. Дорелізний скепсис є. Невдоволені відгуки гравців присутні. Бани лояльних гравців виконано.
Perfection.
Стрімер XGlad потрапив під одвічний бан у Anthem через експлуатацію внутрішньої економіки, як йому пояснили розробники. Проте пильні геймери зауважили, що у Anthem немає торгівлі і PvP, а тому звинувачення в експлуатації економіки просто безглузді. Ну і для повноти картини слід зазначити, що геймер досить багато рекламував гру на своїх трансляціях, на YouTube-каналі і у Твіттері. Також XGlad брав участь у беті, а коли гра вийшла, він одразу пройшов сюжетну кампанію, присвятивши Anthem більше 20 годин за один стрім. Ну що, юні Шерлоки, є здогадки, що ж це може означати? Правильно, він показував свою зацікавленість грою. Ну що ж, можна сказати, що ігровий бог любить цього стрімера, проте як друга. Щось бути стрімером останнім часом ну дуже невтішно. Фіг з тими Anthem та Fallout. Ось Square Enix, розробники Left Alive, пішли значно далі в боротьбі з вітряками. Ніщо не передвіщало біди, і усі бажаючі спокійно собі стрімили Left Alive без сюжетних кат-сцен. Їх показувати не можна було. Однак нещодавно стрімити цей тайтл заборонили повністю.
При спробі запустити трансляцію через YouTube вилітає повідомлення, що програма не авторизована. Шановні розробники, такими методами ви все одно не приховаєте від гравців якість новинки. Нагадаємо, що у Японії гра вийшла ще 28 лютого, а світова прем'єра відбулась 5 березня. І за останніми відгуками геймерам не до смаку незбалансована складність, слабкий дизайн, незручне управління та крива анімація персонажів. Проте досить вже про бани та заборони. Ось тобі дійсно крута новина, варта екранізації у скажених індійських бойовиках. Невеличкий спойлер: якщо у тебе немає бронежилета, ти з легкістю можеш скористатися монітором. Нещодавно Ерік Ген розповів у Твіттері, що його ігровий монітор MSI Optix G27C2 зупинив кулю. І мало того, він продовжив працювати. За словами геймера, всього в його кімнату і кімнату його друга невідомий вистрілив 5 разів, але ніхто не постраждав. Зараз правоохоронці продовжують розслідування. Ну а незабаром після перестрілки представники компанії MSI зв'язалися з Геном, щоб подарувати йому новий монітор. Сподіваюсь, це не дуже було схоже на приховану рекламу. Ну і на солоденьке. Оце їжак sonic здорової людини. Оце їжак sonic курця. Ну а оце sonic від Paramount Picture. А, ой, ось він. Якщо раніше ми бачили тільки постер фільму з нечітким силуетом надзвукового їжака, то тепер ми маємо змогу побачити sonic у всій красі. Нещодавно в мережу злили презентацію оновленого бренду Sonic the Hedgehog. І нове бачення зовнішності sonic справді лякає. Ти тільки поглянь йому у вічі, заціни його волохаті долоньки та дивний торс. У мене лише кілька питань. Чому він схожий на жертву анімешних генетичних експериментів та як мені спати після побаченого? На цьому в мене все. До речі, хочу привітати з днем народження чудову стрімершу Добру Дівку. Дівчата, беріть приклад з Насті та долучайтесь до стрімерського ком'юніті. Час вже розбавити це мужицьке засилля. Тож вітаю усіх зі святом, крутих вихідних і побачимось уже у наступну п'ятницю. Чао, какао!